Вже певний час в Україні побутові споживачі газу сплачують за цей енергоносій по двом окремим квитанціям: одну за використаний об'єм, іншу за доставку. З січня поточного року мешканці багатоквартирних будинків повинні будуть сплачувати і третю за обслуговування внутрішніх газових мереж у своєму будинку. Як це буде відбуватися, пояснив столичний експерт з питань Ж К Г Олег Попенко.
Сплачувати цей платіж ми можемо або раз на місяць, або раз в квартал, або раз на рік. Все залежить від того, що, а, який е, варіант обере е, виконавець послуг. Виконавцем послуги може бути як облгаз, так і приватна компанія, яка має відповідну ліцензію.
Обирається виконавець послуги обслуговування газових мереж на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Вони ж і затверджують її вартість відносно наданим розрахункам Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики. При цьому сума нарахування залежатиме від того, скільки квартир у будинку, яка кількість поверхів, а також вид будівлі.
Виконавець послуг повинен надати кошторис на загальні збори, і згідно цього кошторису ми повинні будемо потім сплачувати. А як сплачується за послугу? Там по-різному. Є послуги, які проводяться раз, один раз на квартал, один раз на рік. Але ми знову ж сплачуємо ці послуги а, згідно нашого з вами рішення, тобто визначаємо самі.
Отже, до даних послуг входять планове технічне обстеження внутрішніх мереж багатоквартирного будинку, перевірка якості його комунікацій, а у разі необхідності і ремонт. Експерт розповів також і про те, на які суми слід розраховувати споживачам.
Там послуга досить невелика, вона складає там, може складати там і сто п'ятдесят гривень на рік, а, і сплачувати її там щомісяця було б недоречно. Тому іноді, як варіант, визначається, що сплачується наприкінці року, а, а роботи виконуються, наприклад, там щоквартала або там також або на раз на півроку.
Періодичність виконання робіт з обслуговування визначається постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.